Вас вітає компанія «Бухгалтер-консультант». І сьогодні поговоримо про облік ПДВ. Для чого його вести та які ризики можуть трапитись у вашому бізнесі в разі, якщо ви не ведете облік ПДВ. По-перше, компанія «Бухгалтер-консультант» не лише веде облік ПДВ, а й відновлює облік за минулі періоди, оскільки багато наших клієнтів зверталися до нас саме з прогалинами в обліку ПДВ. Які ризики? Це непроходження перевірки в разі, якщо у вас буде перевірка по ПДВ. А перевірка по ПДВ потрібна для того, щоб, до прикладу, подати на відшкодування ПДВ з бюджету, в разі, якщо у вас є від'ємне значення по ПДВ і ви хочете його відшкодувати. У нас були кейси практичні вдалого проходження перевірки по ПДВ та відшкодування грошей з бюджету в розмірі більше ніж півмільйона гривень за одну перевірку. Якщо вам потрібна допомога з відшкодуванням ПДВ без хабарів, звертайтесь в компанію «Бухгалтер-консультант». Ми обов'язково наведемо порядок у вашому обліку ПДВ. Звертайтесь.